Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми на курорті. Вечір, зараз вже вісімнадцята нуль нуль, друзі. Ми йдемо в сторону до бювету. Біля церкви Святого Миколая ми зараз знаходимось. І тут бачу зразу біля церкви йде вечірня екскурсія курортним містечком. Людей, правда, небагато, але ось тут, бачите, екскурсія. Розповідають якраз про церкву Святого Миколая. Сьогодні, друзі, вже тридцяте листопада, останній день цієї осені. Завтра вже буде перше грудня. Ми знаходимося біля музею історії Трускавця. Також дядько Сем, кафе Катерина і бульвар Торосевича. Ну, підсвітка є, світло ще не вимкнули. Ось це центральна площа. Людей, як бачите, небагато. Трускавець підсвічується. Ви запитували в коментарях, чи вимикають зараз світло. Вимикали, друзі, останнім часом. Два дні десь приблизно по десять годин була відсутня електроенергія на курорті. Ну, сьогодні вже е, набагато менше. Е, залишились ми без, без електроенергії. Десь приблизно по три-чотири години на добу тільки вимикали. На завтра вже графік є, і там також небагато буде часу без електроенергії. Завтра в Палаці культури Шевченка першого грудня буде Олександр Кварта. Зараз лунають пісні у його виконанні, реклама концерту. Людей небагато, не знаю. Зараз, напевно, вже повних залів в Палаці культури Шевченка не буває, оскільки на курорті набагато менше людей, ніж було до того. Санаторій Світязянка вечірньою підсвіткою і також готель на горизонті. Як бачите, тут все світиться, а вже праворуч ліхтарі тільки що вимкнули. О вісімнадцятій нуль нуль світло вимкнули, друзі. Тому частина зараз курорту без світла. Ну, всі такі заклади, ресторани, там кав'ярні, санаторії, готелі, супермаркети, торгові центри, всі до того вже давно підготовлені. Навіть звичайні прості мешканці також е, вже здебільшого мають якісь альтернативні джерела живлення. Ось тут бачимо, вмикнувся генератор. Відразу готель Рафаель. Тому, не знаю, дискомфорту по світлу немає. Єдине, що вуличне світло. От питання до вуличного світла, освітлення. Бачимо, Римо-католицький костел Івана Павла Другого також підсвічується.
Ну, два дні тому йшов ввечері по місту. Вулиця Стебницька була без світла і, ну, не горіли нічні ліхтарі, не світили, світла не було. Єдине джерело світла було — це автомобільні фари, і дуже, дуже погано йти, коли на тебе їде автомобіль, світить тими фарами і некомфортно. Ну, бачив вже в деяких селах Львівської області, бачив такі е, ліхтарі нічні з акумуляторами і з сонячними панелями, які автономні і не потребують там електроенергії. Вони мають свій режим, вдень заряджаються, ввечері світять. І це набагато краще, напевно, ніж це. Ну, звісно, вони з естетичної точки зору виглядають трішки по-іншому, вони, вони більш масивні, але завжди освічують, і я думаю, що два-три роки, можливо чотири, і цей світильник сам себе повністю окуповує. Ресторан Дольче Віта. Ми знаходимося зараз в самому центрі, бачимо ресторан Хінкальня, також всі бутіки ще працюють в вечірній час і, ну, всюди чутно генератори, і... але все працює. Сінсей, також Дон Япон. Ну, видно, та частина міста, бачите, ще вуличне світло горить. Тут якраз, напевно, інший, інша група, готель Сенатор. Ми зараз знаходимося біля житлового комплексу Люкс. Цікаве вечірнє місто, але людей небагато. Готель Трускавець триста шістдесят п'ять. Я люблю відпочинок триста шістдесят п'ять. Людей тут завжди вистачає. Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете мені. Я там задаю деякі питання, ви відповідаєте. Мені дуже цікаво. От я в попередніх відео там запитував, як ви приїжджаєте на відпочинок, куди ви їздите. На екскурсії мене найбільше цікавило. Ось, ну, люди відписали, багато їздять і в Закарпаття, і також тут по місцевих локаціях також полюбляють їздити село Опака, Форельник, досить цікаво. Бойківські вечорниці також, я знаю, що дуже цікаво. Ну і, звісно, концерти, концерти, Палац культури Шевченка. Ресторан Клюберг, також Чебурек світиться.
Цікаво виглядає нічне курортне містечко. В коментарях ви також писали, що давно не бачили Трускавець, давно не приїжджали, і по відео бачите, що за два роки курорт змінився. Друзі, курорт міняється кожний день, кожний місяць, зміни постійно десь відбуваються, щось будується, щось відкривається, щось закривається. Досить багато різних змін. Ось бачите, вже фонтан біля Міротелю накритий зимовий варіант. Міротель підсвічується. Ну, генератор від Міротеля, напевно, чути на півміста, як він працює. Львівська майстерня шоколаду, торговий центр Куб. Я тільки що був на центральній площі, був біля бювету. Ну, бачите, минулого року, першого грудня, було відкриття ялинки, хатинки Святого Миколая, випав дуже такий рясний, гарний пухнастий сніг. А цього року відкриття немає. Не знаю, я думаю, що воно заплановано на пізніше, можливо, на День Святого Миколая. Ну, подивимося, але снігу, друзі, на цей тиждень і на наступний не прогнозують. Тому зима починається без снігу. Стара броварня. І ми вже виходимо на вулицю Стебницьку. Тут суші-бар Аромасяй на другому поверсі. Вже по-новорічному підсвічений. Ну і вулиця Стебницька. Бізнес-вулиця. Вулиця, де найбільше торгових центрів, магазинів і бутіків.
Дай, блядь.
Ну, зараз вулиця Стебницька зі світлом і все прекрасно, гарно посвічується і видно. Коли я йшов, було взагалі дуже темно. І тільки звук генераторів. Продуктовий ринок. Ну, звісно, він зараз зачинений. Тут є супермаркет А Т Б. Є також кілька різних інших бутіків. І кава, і аптеки, і свіже пиво.
Сьогодні.
Торговий центр «Вектор». Зараз тут дуже багато людей. Вечірній час, люди щось закупляються. Вихідні попереду. Стебницьке кільце.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал. Торговий центр Вектор. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!